Усім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня двадцять третього року. І ось перший обліт в цьому році за зиму. Тобто останній раз літали десь сьомого листопада в мене. Хорошо це чи погано? Якщо це буде перший і останній, то хорошо. А якщо буде тепло далі і періодично будуть обльоти, то нічого хорошого в цім немає. Так, зараз підійду то поближче і включусь. Ось дивіться, практично можна сказати повноцінний обліт. Ну, понятно, що вони не всі вилетять, але доволі мощно вони літають. Це не то, що в одній підібрав, просто тут, чим, ну, скажімо, саме побільше. А так то вони всіх літають, ось дивіться. На кришах, як з весни сидять. Ось, обсіли криші. Ну, подивимось, чим це для них обернеться. Ну, я кажу, якщо це буде перший і останній цієї зими, то це можливо і непогано. Ну, якщо це буде періодично, то матки почнуть сіяти і нічого хорошого не вийде. Корма почнуть під'їдати. Ну, так що ось така ситуація. Всім до зустрічі.